Друзі, привіт! Ось нарешті попав я на плітку. По чуткам люди ловили, відео виставляли. Так рішили тут і ми з товаришем проїхати в район Оржиці, тут між Тарасівкою і Чутівкою. Попробуємо половити плітку. Ну, спочатку поїхали трошки не туди, заїхали. Міста погані, не скрізь проїдеш, є вода в канавах, так що вернулися назад. Тут ось очки розклалися, зараз будемо на фідерок пробувати. Прикормка та сама, звичайна, фанатік, кулемет, плотва, плоскирка. Добавив туди трошки кукурузки консервірованої, перловки вареної і пінки опариша. Ну, а то все класично. Будемо пробувати ловити на є опариш, є черв'як, є там і виползка кусочок, ну кукурузка є, перловка. В общем, будемо пробувати. Поїхали. Батончик. Ось така. Опа. Ось така плотвичка. Закушала. Перестало. Ось. О-о. Есть. Догнала. Догнала. Добрала. Добрала. Ой, зносить. Поводок тонкий. Бистро. Течія дуже сильна. Зносить. О, це даве так непогано. О, це вже. А ну, не одірветься. А це вже, друзі, батончик, дивіться. О. А це клюнула. Ось бачите, зелений пінопластик поцепив. Ну то, в принципі, можна любий. І тройку опаришів. І клюнув ось такий батончик у мене. О, бачите?
О.
Оце плітун.
Ні, це вона, Тоха.
Плітуха.
Це плітуха. Бо пузо, бач, плітун довгий. Це хороший плітка.
Залікова, бля.
Залікова, да, залікова. Ага. Ага. Дибало тільки що, дибало. Диба, диба. Бачите, бачите. Ну давай ще. Якісь такі покльовки ніжні. То було так, як дасть така ж фідер із підставки скидує. А це. Бачите, бачите як. Дин-дин і все. Дин-дин. І все. Зараз, якщо дибне, попробую підсік. Вроді би підсік. Все рівно гарно. Та чого? Хороша. Бачите, тут, друзі, можливо, просто вона підійшла, а може з пінопластом і клює краще. Наталка тут опережає всіх. Чого? Бачите, смала яких плітунів. Опа. От гад. Була покльовка і в зацепі. І в зацепі ні. Отдало. Ого, ого. Чи? А, єсть. Бачите. Тільки закинув. Тільки вкинув і єсть. І хороша покльовочка така. Ой, зносить, зносить, треба бистріше, бистріше, бо а бистріше може відірватися. О, узяко. Хоп.
Ось яка, бачите, гарна плітка. Гарна. Це якраз на жарівку. Ото як ота здорова, да. Її тільки радості від того, що ти впоймав таку здорову. А жарить вона вже не така. Ну, хай клює. Нам би краще здорова клювала. Ой. Ладно, зараз спробую ще по одному способу. Надіть одного опариша чулком. Так, раз. У мене вже що тут? Червоних немає, є. Білий чулком, і ще білий так. І червоний. Ось отак ось. О. Ми експериментуємо помаленьку. Практично то так, то так. Через раз. Клює по-всякому, лучше, хуже. Поки не зрозуміло. Чи краще з пінопластом, то мені здалося, мов краще. А воно може просто плітка проходила. Зараз спробуємо так наживив. Пробуємо по-різному. Ну, воно. Вона клює. Мені здається, не дуже перебирає. Просто не так, що одна за одною. Із-за того, що йдуть невеликі табунці. Проходить раз, одну-дві поймав, трошки часу пройшло, опять покльовочка. Ну, покльовки в основному якісь такі ніжні. Дьор-дьор перестало, дьор-дьор перестало. Нема такого, знаєте, що як бува, бере плітка, як схватила, так дуду, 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 вже висить, там теліпається, аж фідер підскакує. О, ось. Бачите, плітунів тяга, о.
Хороший, да?
Да, хороший плітун. Це плітун, да?
Да.
О, це плітун, це 100-процентовий плітун. Довгий, бачиш?
Класний вообще. Та захватив так, що нічого не зробиш.
Ось, бачите, жінки рибаків. Надо з чоловіком їздити на рибалку і ловити рибу, і показувати чоловікові, як треба. А то ви дома тільки лаєте чоловік, що куди ти поперся, ніякої рибалки. А тут сімейний підряд, все правильно, раз і.
І намотала.
Бачиш. Жінка тяга, чоловік наживля, закида, біга, все як положено, щоб не розслаблявся, да? <laughs> Отак, молодці. <laughs> І що? Є, є, є. О. Своєчасно підсік. Не взівав і не рано. Ну, поки що ще є. Коли буде в садку, тоді вже можна. Ого, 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 дивіться, що робить. Нічого собі. Це, мабуть, хороший плітун. А ну. О, батон! Опа! Ядрен батон. О, красотища, ребята. О, яка, ге. Ух. Ну така, я думаю, грам 300. Думаю, грам 300 буде. Так, садочок її. Садочок. Ого, ого. Ого. Ух ти. Чуть, чуть не взівав, друзі. Поки тут наживляв, бачите, як я й говорив. Переривчик і бах одна за одною. Іде табунець, піднімається вгору і зразу покльовки на одному фідері і на другому. Ну, це трошки менше. Ну, все рівно залікова. Опа! Без пінопласта, чисто три опариша. Один надітий чулком, біленький, білий і червоний у кінці. І теж клює одинаково, що на ту, що на ту. Я ж уже кілька разів сьогодні говорив. Іде табунчик, їй по шарабану. Вона бере.
Немає, то як ти не цепляй, вона не возьме, бо її там нема. <laughs> Ну що ж. Ну, бля. Ого. О, ух ти, яка гарнюня. Нічого себе. Нічого себе. Ого. Жалко, як це зірветься. Це лящ, друзі. Друзі, лящ. Опа. Єсть. О. Бачите, попався і лящик. І лящик попався. Опа. Ой, якийсь він такий побитий. О. Не дадуть пообідать мені. Ох ти. Ого. Це хороший плітун. Ага. Опа, ой, батоняра який. О. О. Так, все, хай лежить. О. Ой, о, дивіться яка. О. А сильна яка. Так, все, іду за торбою. Ніяк не той. Це вже все.
Простий обід, сало, огірок, цибуля і хліб. Ну, сало в мене, бачите, своє. Сам держу свиней, свої свиноматки, свій кнур. До речі, хто знає, а може хто не знає, у мене ще є другий канал, зветься «Сам собі пан». Там у мене про домашнє господарство, про свиней. Я сам живу в селі все життя. Так що, кому буде цікаво, можете подивитися. Ссылку я оставлю на канал внизу під описом. А ми будемо їсти сало. Яке воно смачне. Дивіться, а тут вале. Ну то, поки пережую, витягну пліточку. Якась маленька. Ну, нормально. Нормальна плітка. Так, не буду закидати, поки не поїм. Все. Їмо сало, огірок і цибулю. Ой. Продовжуємо. О, бачите? О, о, о. Опа. Є. Це на черв'ячок з опаришем, друзі. Почепив черв'ячок з опаришем і майже відразу покльовка. Отака хороша плітка, якраз та, що на жарюху. Плітка хороша. Бачите, добре за ладонь.
Залікова. Ну, сантиметрів 25. Ось така. О. Бо я знаю, у мене 18 сантиметрів ось. Ось так ось. Оце 18 сантиметрів. То десь у мене є лінійка. А тут ще сантиметрів 3. Збрехав. Ну десь 21 має, 22, 20. Ну, якраз хороша. І тут клює, бачите. Тут на опариша стоїть. Смикнуло двічі і перестало. Ого. Є. Опа. Є. О, тут мов щось таке і непогане. Чи може така сильна плітка. Ей. Приблизно така сама. Приблизно така сама. Оце це плітун довгий. <laughs> Це плітун. Бачиш, щось як Наталка тягає, бачиш? А чоловік тільки успіва знімати. <laughs> Бачиш,
Заряджать його.
да, бач, бігає як <laughs> тут.
Та там на удочку клює.
Оце ми цим плітуном і завершимо рибалку нашу. <laughs> Мороз ось уже збирається з дружиною, бачите? Довольний, довольний. Наловив плітунів.
Тільки що он з Ірклієва хлопці приїхали.
І що?
Нема міста в Ірклієві.
Ага, ти. В Іркліїв ще їхати, як тут ось
Домашнє діло, да?
пошти домашнє. З Лубен тут 50 кілометрів.
Трошки не домашнє, ну.
Да. Так, добре, собираємося, бо вони вже пошти собрались, а я ще не зібрався. Ну ось, друзі, хватить на сьогодні, скільки можна. Клювало сьогодні непогано. Цілий день практично клювало. Ну, ми як, з утра ми то поїхали, я вже говорив трошки туди-сюди, трохи не туди попали, куди хотіли. Ну, приїхали сюди десь о 10 годині, приблизно десь так. Ну, зараз начало п'ятої, десь 16:10 чи щось таке. Потихеньку клювало, ну як, хорошо клювало, супер рибалка, гарна плітка. Клювало на черв'яка з опаришем і на опариша клювало. Як ви бачили, піддівав і пінопластик, пробував на кукурузу, не клювало, на виползка теж. З прикормочкою потихеньку, якби не так, що супер, одна за одною не вспівав витягувати. А закинув раз-раз, покльовочка, витяг. Отчепив, закинув, трошечки посидів кілька минут, раз і витяг. Нормально. Дуже вдала рибалка, як на мене. Що ще треба? Наловилися, гарна плітка. Так що, друзі, ось так. В кого є бажання, приїжджайте, плітка клює. Ну, а хто не підписався на мій канал Рибачу як умію, будь ласка, підписуйте. І жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Пишемо коментарі, будемо спілкуватися, відповім на всі ваші запитання, якщо зможу. Ставимо лайки, ну а кому не подобається, то дізлайки. І так, на цьому все. Пока. Слава Україні!